Так, бачимо, температура скакнула вверх. Зараз у нас температура в царзі 74,38. Відповідно, вона більша 74,31. І відбір закрився. Відбувається стабілізація. От тут включено лічильник. Показує. Буде рахувати 20 одиниць стабільної температури, саме стабільної. Але окремо ще є один лічильник, 20 хвилин часу. Тобто зараз пішов відлік 20 хвилин часу. Якщо температура не стабілізується на протязі 20 хвилин, то переприсвоїться, тобто температура в царзі стане температурою ректифікації. І все рівно почнеться відбір. От якось так. Таке інколи буває, тому що воно не завжди може стабілізуватися температура. Але зараз вона буде стабілізовуватися. Це вже в кінці погону таке буває, що 20 хвилин чекаю і це.